Алілуя, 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 алілуя. Один у вас Отець Небесний, і один у вас наставник Христос. Алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоби їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоби їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а ви усі брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайте і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Так, щоб бути ближче вас трошки. Кохані любі в Христі, браття і сестри, парафіяни, наші найкращі, які можуть бути, так? Кохані Божі діточки. Добре, сьогодні маємо 23 розділ святого Матея Апостола. Очевидно, Євангелія, скажімо, і дуже проста, але дуже теж складна. Пам'ятаю, в одній парафії, коли цю Євангелію ми читали, і були діти, і ми зробили таку проповідь для дітей. І я кажу, і про що би ми сьогодні говорили? А такий хлопчик десь років 10-11 каже, о, тепер, каже, ксьондзам достанеться, бо вони кажуть, ой, чи духовне, а не треба казати. І так, знаєте, піддьоргнув. Але, може, ми з цього почнемо і потім перейдемо до першої частини. Так? Тут маємо 12 речень сьогодні, і тут Ісус каже в другій половині. Не називайте себе вчителями, бо один ваш вчитель Христос. Так? Один учитель ваш. Але ми ж називаємо вчителів ті, що в школі нас вчать. І не тільки тих, називаємо, наприклад, вчителями сусідів. Хтось каже, о, це мій вчитель життєвий. От я дивився, як цей чоловік там працює, маленьким хлопчиком ходив, там дивився на столярку, і мені теж так сподобалося, я став плотником, столяром. Це мій вчитель життя. Ми таке кажемо. Йдеться про те, щоб ми саме перше місце завжди залишали для Бога. І не тільки залишали, бо це слово дуже погане, тому що означає, що ми всі місця забрали, а Богові залишили. Але призначали для Бога. От як би вам колись довелося бути на службі Божій в православній церкві чи в греко-католиків, там є такий момент, коли читають читання, так як ви сьогодні читали, вони називаються апостола, читати апостола, то за олтажем там є багато крісел, так, для ксьондзів, ну хай там 5, 7, скількись, і одно центральне. І це центральне крісло є для біскупа. І цей біскуп приїжджає, може, раз на 5 років, але ніхто з ксьондзів там не сідає. Ось такий, знаєте, звичай, що це крісло є для преосвященного, наприклад. І це означає, що перше місце теж для Бога.
В центрі маємо табернакль, в центрі маємо олтаж. Так, ксьондз, як править службу Божу, теж в центрі відправляє, не для того, що він такий дуже гарний, святий і найкращий з вас, тільки він представляє Бога, щоб нам було легше зрозуміти, що в центрі є сам Господь. Я колись був на цвинтарі в одній капличці, і там люди мали таке якби задашення, скажімо, таку якби бесідку зроблену, і всі так кругом сиділи, а олтаж був всередині. І як треба було казати науку, то треба було трошки сюди дивитися, трошки сюди дивитися, але всі люди були кругом ксьондза, і ксьондз був посередині як знак Ісуса Христа, що Бог має бути в центрі, Він є наш вчитель і від нього ми вчимося. Так, нікого не називайте отець. Наприклад, ми кажемо тато на батька. Так? Отче наш кажемо, коли молимося молитву Господню. Не кажемо тато наш. А Ісус, коли говорив молитву свою, то Він казав Абба, Отче. Абба – це так якби по-нашому татусю. Так? Або ойченько. Не раз люди так кажуть до ксьондза, ойцуню духовний, так? Так, якось любові. Чому кажуть Отче? Тому що через ксьондза легше їм зрозуміти цю присутність Бога. І в духовий спосіб, коли ксьондз є посеред нас, чи це буде священник, чи наш католицький, православний, чи це буде біскуп, чи кардинал, чи папа римський, ми завжди від нього вчимося, його слухаємо, його шануємо, і завжди ця повага, по-перше, взагалі, що це людина, так? Поважаємо, бо це людина. А з другої сторони, поважаємо, тому що ця людина виконує таку, а не іншу місію, і це називаємо покликанням. Так? І тому, наприклад, ксьондза в руку цілують, маму, батька, так, повинні в руку цілувати. Це теж дуже важливо, треба дітей вчити цього. Так, ми колись з мамою ходили до таких стареньких людей. У нас по вулиці, дві хати далі, жила така сім'я Каньовських. І такий старий дід, може, вже вам розповідав, це такий старший дідусь, він коло 80 років міг мати. Такий, ну, дядько, я знаю, як Янукович, Порошенко, такий дядьола великий, з вусами, мав таку желізну кварту, з неї чай липовий пив, бо коло хати липа росла. І я пам'ятаю, як ця липа падала, він ще казав: Яню, лапай, бо це, щоб не в болото не впало. Я лапав цю липу, йому носив там, він заварвав чай. І ми коли до них приходили додому, то того діда в руку треба було цілувати, бо він старенький дідусь. Так мене вдома вчили. Ось він мені, пам'ятаю, що з тої кварти давав попити, дивися, не по парсі, того коло вуха не пий, бо я там п'ю, знаєте. І в мене це таке було, знаєте, я сьогодні думаю, якби з президентом зустрівся, в мене би менший був трепет, як тоді коло цього Каньовського, знаєте, це такий маєстат був в селі, в нас на вулиці це була найстарша людина, і я до нього йшов як до Папа Римського. Це таке, знаєте, відчуття, я його не боявся.
Але це було настільки якесь таке вражаюче, що ось ця людина заслуговує на почесть якусь, так? Старша людина, сусід, скажімо, ну, і вони такі добрі люди були, а тим більше, що там була наша історія життя пов'язана з таким епізодом трошки трудним, бо я як маленький був, пішов з мамою косити там траву, грався на кладці і втопився. Мене мама врятувала, і я вже не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю, я в річці плив. До сьогодні це пам'ятаю, на плеча, голова вперед, пам'ятаю, ці дерева такі мутні були через і відключився. І каже мама потім, як я вже очнувся на ліжку вдома, що прибігли ці старі каньовські і тебе розтирали. І от вони мене очуняли, скажімо. І в мене така завжди була вдячність, що ці люди спасли мене, знаєте, ось це теж був такий маєстат до них. Очевидно, можна сказати, це були вчителя, це були люди, які чужу дитину врятували, це були люди, які вчили культури, скажімо, допустимо, мене, ну, очевидно, ніхто так, як тато і мама не навчать, але можна на них було сказати, що це вчитель, що це духовний батько. Так, не раз хтось каже, це другий хрещений, бо десь там вижив хтось, так? Ось так, щоб ми це зрозуміли. І наставник – це відомо Христос, але тут є дуже важливе, ми як кажемо, що хтось є нашим наставником, то він тільки тоді може так називатись наставником, навіть з малої букви, коли він нас напоумлює по Христовому. Ось так, наприклад, пам'ятаю, колись сестричка двоюрідна приїхала до нас додому з Хмельницька і щось там бабусю питала, як там вдягнутися до костьола, а бабця привела її до образа, каже, бач, як Матір Божа вбрана, отако маєш йти. І це я так запам'ятав, що моя бабця була наставником, але не для того, що їй так подобалось, але бо так вчить Бог. І, наприклад, вчителька теж є таким наставником в школі, бо вона каже, діти, може б я хотіла вас навчити, що 2 плюс 2 буде 8, але я не можу, тому що в математиці так записано. І якщо вона вчить правильно, як арифметика придумана, то вона є правильним наставником. Якщо вона по-другому буде вчити, так, як не раз євреї кажуть, питають євреї, скільки буде там 5 помножити на 8? А єврей каже, ми продаємо чи покупаємо? Від цього залежить результат. <laughs> Так? Скільки буде 5 на 8. А це залежить, чи ми купляємо, чи ми продаємо. Так? Це вже не арифметика. Так? Тобто другу частину так би ми могли зрозуміти. І в першій тут, скажімо, дуже добре було би, щоб тут ксьондзи сиділи, бо це до священників. Каже Ісус, слухайте, що вони вас вчать, але не робіть так, як вони роблять. І я вам скажу чесно, очевидно, може, мені трудно говорити, коли мама є, бо я потім по дорозі слухаю другу науку. Але мені мама не раз каже, дитинко, ти людям казав, от так треба зробити.
І часом би хотілося, може, інакше по-людськи, знаєте, але ми маємо бути вірні цим словам. От як біскуп нас висвячує на ксьондза, дає нам Біблію, вручає і каже такі слова, що віруй в те, що ти читаєш, проповідуй те, що ти повірив, і жий так, як ти проповідуєш. Отак біскуп нам каже. Так? То, що я прочитав, я повинен повірити. Якщо повірив, повинен вас навчити. Якщо вас вчу, значить повинен так жити. І це моя програма капланства. Я би, може, по-людськи по-другому хотів, але то треба було йти на голову колгоспу вчитися, так? Мене ж ніхто не заставляв. Мені навіть проблеми робили в семінарі, щоб я ксьондзом не був. Тобто мене ніхто не заставляв бути ксьондзом. І це є до нас, ксьондзів, так? Не накладайте тягарів, які самі не можете піднести або навіть пальцем доторкнутися. Потрібно сказати людям, пояснити, є така, така можливість, потрібно звернути увагу на таку чи іншу справу, але не то, що ви повинні, ви должні. Тому що кожен має катехізм, кожен має Біблію, може подивитися ці заповіді, і не треба навіть ксьондза, щоб аж дуже об'ясняв. Ксьондз повинен підтримати, напоумити, пояснити, але сама Біблія і сам катехізм Костьола вчить, як ми повинні жити. Так що це для нас є дуже важливе, щоб ми трималися Божого Слова. І, дивлячись по-людськи, ще раз скажу, тут такі є слова, що поширюють філактерії, побільшують китиці. Ну, китиця – це така спідниця, філактерії теж. Я, якщо був дяконом, і пам'ятаю, дякони теж в нас читають Євангелію, кажуть проповіді, це ще в семінарії, в нас така нібито тренування, але ми ходимо до костьола, і ксьондзи, які нас вчать, правлять службу Божу, слухають, як ми розказуємо, наші семінарісти є з нами тоді, і, очевидно, потім якусь коректировку ксьондз каже на уроці, чи так треба, чи не треба говорити, а як то хлопці, однокласники завжди піддьоргують, так? Я завжди любив ці фіраночки. Це для мене, знаєте, ще з дитинства привичка, вікна в фіранках в нас, двері в тюлях, і це моя така, скажімо, сільська любов, да? Ось. І мене завжди, хлопці, як я читав цю Іванка, о, ніхто, тільки Лаврентій філактерії <laughs> свої носить. Ну, бо вони завжди ходили в простеньких альбах, тому що її легше випрати, повішав, навіть не треба гладити і так далі. А з цим треба гратися. Ну, я любив ці всі тюлі, фіранки. І як оце була Євангелія, 23 Матея, то завжди хтось там сказав, о, це про Лаврентія, от він ці штучки <laughs> любить, філактерії всякі. Так, воно гарне, красиве, да, треба признатись, але тут йдеться про те, щоб, теж тут повернусь, може, до мами. Колись, пам'ятаю, ми як в Ружині ще був на парафії, купили там машину, бус, грузовий, зробили пасажирським і так далі.
щоб був для людей возити. Ну і я колись приїхав додому, треба було зареєструвати, і кажуть: мам, ну як тобі машина? Гарно хлопці зробили. А мама каже, що машина? Головне, щоб ксьондз гарний був на службі. А то каже, як-небудь вдягнеться, не побритий, не помитий, полетів. А машина гарненька, знаєш. І я вже більше не питав маму, чи машина гарна. Так, має бути ксьондз гарний, тому що, як би там не було, в костілі порядок біля олтажа, щоб свічки гарно світили, лампочки, це має бути для Бога, бо тут правиться Божа служба. А як я вийду з костьола, я можу там патики рубати в старих штанах чи в рубашці, нема питань. Але коло олтажа має бути якийсь порядок. І, очевидно, воно гарне, воно красиве, але це має бути на славу Божу. Ісус сьогодні каже, вони люблять, тобто їм приписують, що це вони такі важні, щоб їм віталися до них, щоб їм казали вчителю і так далі. Тобто не можна приписувати до себе цієї слави Божої. Так? Не можна приписувати до себе. І тут ще один такий примір, як мама вже тут, то хай вже слухає. Я як маленький щось був, пам'ятаю, десь там неправильно щось зробив чи не послухав. І приходжу додому, там чи мама з роботи, а я вже в хаті, мама каже: дитинко, я би тобі все розрішила, що тільки хочеш. Але я не придумала четвертої заповіді – шануй батька і матір. Я не придумала, я шаную бабцю твою, а ти повинен мене шанувати, а твої діти тебе. Тому що так придумав Бог. Я не хочу цього, але це твоя задача на сьогодні. І це є правда, так? Тому що якщо ми шануємо батьків, якщо ми поважаємо бабусю, дідуся, вчительку, лікаря, ксьондза, там, якогось начальника, хто би там не був, депутата, чи президента, чи біскупа, ми це робимо тільки для того, що треба поважати старших. Бо так нас Бог вчить. Вони є наші батьки і їм належиться ця пошана. Тому в такий спосіб треба і себе виховувати, і інших. А то, що любимо, то, що нам подобається, це треба собі якби на другий план відкласти. Хтось каже, мамо, добре, хтось каже, мамуся, ще лучше. Але треба навчити, а не заставляти. Так? Треба вміти пояснити дитині, чому так треба говорити, а не по-іншому. І на чому полягає ця наша повага. Ось. А я такого розказую вам і думаю, ви ж знаєте більше. Я, хоча вже пенсіонер, але ще молодший трошки, ви б мене більше навчили, маєте свої сім'ї, то скажу вам просто по сьогоднішній Євангелії. Хочете мати доброго ксьондза, то моліться за ксьондзів, вчіть ксьондзів, підказуйте, прийдіть, кажіть, ойче духовний, отако буде лучше. Отак, як ви робите, воно не дуже так, а отако буде краще. Тому що як я буду вже старий, 80 років, мене вже ніхто не переробить. Так що у вас ще є шанс. Поки Лаврентій як пластилін, то можете ще молитися за мене, підказувати, радити мені, будете мати гарних ксьондзів. Так?
Бо так Євангелія вчить. Це ж мені може багато чого інакше хочеться, але ви скажіть, отче духовний, та його книжка і для мене, і для тебе. Отак треба робити. А якщо занехаєте, то потім будете казати, то не так, то не так, а він не так править, не так співає, не так каже, а ще там, що, а де були раніше. Добре? Поки нема 80 років, зробіть з мене гарного ксьондза. Це ваша задача, домашня.
Тобі вже так зробили.
Дай Боже здоров'я і щастя. Бог заплатить.